Так, Спринтер 2004 рік. Пропали передні габарити. Також нема, не знаю, може, і ззаду пропали. Підсвітка теж номера. Що ми будемо робити? Проблема у нас, як ви знаєте, в чим. Знімаємо руль, знімаємо це все і достаємо цей рульовий переключатель. Так, ну, советую зняти клему, тому що буде у вас висвічуватися подушка СРС. Навіть якщо у вас виключений замок зажигання, то вона, по ідеї, засвітиться. Ну, скидаємо клему по-любому. Так, отакий ключ. Сюди ми вставляємо, бачите, і відкручуємо. Акуратно щелкуємо роз'єм і відкручуємо самий руль. Так, сняв руль, еле відкрутив болт, вломав торекс, прийшлося брати трубу отаку. Не знаю, хто це зажимав, але я догадуюся. <laughs> Далі що ми відкручуємо тут два болта, відкручуємо тут болт, відкручуємо тут два болта і виймаємо рульовий переключатель. Далі покажу, будьте обережні з цим датчиком угла поворота. Він знаходиться під долиною. А це у нас просто обичний шлейф. Теж ви маєте його поставити так, як воно мало бути. Так, під пластмасового кожуха далі знімаємо тут болт, тут, потім цей болт. І спочатку виймаємо ми монтажний блок і потім виймаємо цей датчик угла поворота. Так, от я далі відкрутив монтажний блок і хотів вам показати, дивіться, відкручуємо ці два болти. Ні в коїм случаї, бачите, його легенько знімаєте. Оце. Це можна крутити як хочете, але його можна відкалібрувати вручну. А далі у нас цей хитрий датчик, який я, звісно, не дуже люблю, але приходиться. Відключаємо ми фішку так само відси. Треба двома руками. І покажу, як його віняти. І особо старайтеся. Дивіться, я вам покажу, якщо ви його покрутите хоча б сюди, то калібровка вже зіб'ється. Даже при виключенні клеми. Так, от я зняв фішку саму. Оцей датчик у нас такий йде. То плюс-мінус я кладу тут метку. Так, от. Ну, це для себе я роблю, щоб його не збити. Ну, я вже бачу, як він сидить. Не забудьте, його так легко знімаємо. І ні в коїм случаї не крутимо оце посередині колишко. Як є, отак я його кладу сюди. І все. Далі що ми робимо? Я відкручую один болт і другий тут буде під замком. Ми побачите його. Отут де отвертка, там ще один болт. Один видно, один не видно. Знімаємо і несемо на стіл оцей рульовий переключатель.
Так, ну все, от я на столі. Так, це у нас гітара абсолютно ісправна. Цю ми під ремонт теж, і цю теж під ремонт. Я зразу їх вже реставрую, щоб машина не чекала довго. Це абсолютно почти ноляча гітара. І давайте попробуємо її зразу повірити. Плюс-мінус, щоб воно було робоче. Розпіновку знаю на пам'ять. Взагалі повністю. Так. Оцей контактик у нас це буде якби клема 30, саме май мощний. От клемка, ви побачите її, сама май груба вона. Дивіться, тут раз, два, три, чотири. Це у нас усе габарити йдуть повністю. Зад, зад, бік, вперед. Так, от я включаю. Раз, два, три. І тут четвертий має йти. Так, а щось він. Ага, це ближній, по-моєму, тут, да. Тут ближнє світло, бачите? То габарит ще один контакт десь має бути тут. Якщо я не помиляюсь. Мені здається, що має бути ще десь один із них. Так, провіряй. Два, три, чотири. Так, і повіримо, звісно, світло нам повірити та дальне. Так, раз, ближнього є. А це у нас має йти дальне. Дальне є теж. Ви чуєте по тестеру, якщо вам буде видно. Так, і повороти тут ісправні теж. Ну, кладемо на машину і провіряти будемо все на машині. Так, все, поки ми не будемо її провіряти, я провіряв її ще раз на столі. Я сюди дуже кладу багато смазки, і воно не дає ніколи загоряти більше контакта. І це я вже робив, може, десь більше 10 разів знімав на різних машинах, може навіть і більше, набагато. Вже пройшло одних по 5-6 год, проблем більше ніколи не було. Тут тим діло, що висихає заводська силіконова смазка, і далі починають підгоряти контакти. Їх треба почухати добре, потім підогнути і хорошо поставити смазки, то воно буде довго-довго робити. Ну, пробуємо далі складати це все. Так, все закручую. І не забуваємо за наш датчик. Ми його ставимо так, як він мав бути, бачите? В якому положенні я відтягну трошки, щоб вам було видно. Так. Так само, як ми його ставили, треба так само його покласти на місце. Тут є спеціально, бачите, він тако має йти. Не забуваємо підключити фішку і кладемо цей підрульовий шлейф. Так, все, і лишається нам зараз скласти руль. І будемо це все перевіряти. Так, все склав. Так, і пробуємо. Накидаємо клему. Так. Тут клему би добре зажати. Зараз ми її теж зажмемо. І пробуємо.
Так, що я хотів? Спочатку повернемо ключ, подивимося, чи у нас не буде помилка. Зразу заведу машину. Так, який тут ключ? Так, пробуємо, ставимо ключик. Так, руль розімкнувся. Так, я зразу заведу і подивлюсь. А, СРС чи у нас погасне. І бачите, що потрібно помилку буде забирати. Да. Це ми зараз заберемо. Так, я включу замок зажигання, ну, поки без замка. Так, провіряємо. Включаю габарити, ну, дверка у нас не пікає. Мало би. О! Пішло. Тут, бачите, не контач. Так, є. Подивимося, чи є у нас габарити. Так, спереду є. Правий є. Йдемо назад. Провіряємо. Тут у нас є. Так, є. Так, зліва є. Справа є. І підсвітка номера також є. І провіряємо основне світло. Так, включаємо ближнє світло. Теж провіряємо. Так, права фара є. Ліва фара є. Ну і дальнє у нас, я знаю, що подивимося, воно, по ідеї, мало би через ключ йти. Але тут ні, дивіться, теж є. І є. Все є. Все, на цім ремонт завершаю. Лише потрібно збити нам помилку. І все, підключаємо зараз комп'ютер і заберемо помилку по СРС. Все, отакий ремонт. Дивіться, я його намазав там, ну я це не показував на відео. Воно чим більше смазки, чим воно буде довше робити. Так. Є в нас дальне теж показує. Є. Все хорошо. Так, ще провіримо аварійку. Так, є. І, звісно, провірити повороти ще. Так. Це у нас все робить. Лівий поворот є. Правий поворот є. Все. На цім ремонт завершаю. Лише лишається нас підключити сканер. Ну, давайте підключимо, заберемо помилку. Так, от я зробив собі від телевізора шнур на 22 піна там, бо тут всі піни 16, вони задействовані. Єдине, що мені не подобається в спринтера, це машина шикарна, ну дуже поганий зробили роз'єм. Тяжко його вкладати. Взагалі неудобно, чесно, зробили. Так, все, сканер світить і загружаємо програму. Так, саме головне, що я клему скинув з акумулятора. Як воно взагалі висвітило ошибку, а може вона і була. Зараз подивимося, що у нас буде. Так. От наша ошибочка. СРС. Так, соединяємося з блоком. Ага. А це у нас не подушка безопасности. Це у нас перепатрон перед натяжителя ремня безопасности. Недопустиме значение. Ну, попробуємо це стерти.
Щось воно довго удаляє. Так, все удалило. Не знаю від чого. Може, щось у нас попробуємо завести. Так, вроді нейтралка. Так, заводимо. Так, все у нас гасне. АБС я колись робив на цій машині. Все. Все хорошо. Відключаємося сканер. Так, більше помилок ми не дивимося. Нагадую, у спринтерів тут є датчик бокового ускоріння. Він знаходиться прямо тут, кому буде треба. А якщо один проводок від нього відорветься або прогниє, він йде от попід низ машини і до АБС. То, щоб ви знали, що дуже хитрий датчик, може багато показувати таких ось помилок. І за всього один провод обривається, і у вас ціла гірлянда. Він знаходиться тут. Кому буде треба, от прямо під сидінням цим. Так, все. Всім дякую за увагу. Такий ремонт невеличкий. Я взагалі спринтер люблю. Машину, вони не тяжкі в проводки. Тут мозги. Ні, да, тут блок управління. Легко взагалі добратися до любої електроніки. І машина удобна. Удобно генератор зняти, стартер. Все, на цім ремонт завершаю.